Шановне панство, <clears throat> мої вітання. десяте жовтня, <clears throat> і я в цей раз до вас з розмовою, да? Не, не з розкладом. Хочу поговорити з вами про таке поняття, як аскеза. Да? Про те, що воно таке, які є нюанси. От, на зараз аскеза стала дуже популярною, багато хто бере аскезу, обирає цей шлях. <coughs> Перепрошую, я сьогодні трошки без голосу. Обирає шлях такої практики, да, для отримання для себе чогось бажаного. Що таке аскеза? Це давня ведична практика, да, яка виводить людину із зони комфорту, відмовляючись добровільно від чогось, тим самим ви а, будуєте намір притягнути щось в своє життя. Це може бути що завгодно, да? Починаючи там від е, чогось матеріального для себе, а, якусь ситуацію в своєму житті, там, або збільшення статків, або е, придбання там квартири, автомобіля, зустріти собі пару і так далі. Тобто, ну, в принципі, може бути пов'язано з чим завгодно. Хочу з вами трошки розібрати, як то все працює. Давайте от просто уявімо, що людина – це м, така собі ємність а, з енергіями. Да? Ємність з енергією. Нехай буде так. І кожного дня, кожної миті, коли ви щось робите, коли ви на щось акцентуєте свою увагу, чимось займаєтеся, там їсте, п'єте, працюєте, займаєтеся спортом і так далі, ви, у вас відбувається обмін енергіями. Да? Ви на щось цю енергію свою витрачаєте. Ну і, звісно, натомість отримаєте а, у відповідь. <clears throat> Так от, е, коли людина м, бере аскезу, наприклад, ну, саме таке популярне, та, це там не їсти м'ясо, рибу, не вживати м'ясні продукти, рибні продукти, не пити алкоголь, аскеза від паління, там, ну, будь-чого.
Та енергія, яку ви зберігаєте від, від, <clears throat> від відмови, вона йде на проявлення того, що ви хочете отримати для себе. Але є нюанси, давайте про них поговоримо. По-перше, це а, правила, які не можна порушувати, коли ви входите в аскезу. Перше правило – це порушення волі іншої людини. Тобто, бажаючи для себе щось, створюючи якийсь намір, не можна впливати на волю іншої людини. Із серії «Хочу, щоб там якийсь чоловік або там якась жінка звернула на мене увагу». Да? Тобто ми не змінюємо волю людини. Друге а, правило, також не менш важливе, не можна бажати собі щось за рахунок а, втрати цього у іншої людини. Тобто у когось щось забрати. Це може стосуватися як і а, одружених там чоловіків, заміжніх жінок, да, момент того, що там у когось є якась річ, я хочу, щоб вона стала моєю, або навіть якісь питання а, по спадку, начебто, да, щоб вирішилась ситуація, <clears throat> і квартира там або якесь майно, щоб воно там перейшло не тому, а перейшло мені. Наприклад, панство, я, ситуацій можуть бути дуже багато, вони різні. А, завжди <clears throat> при порушенні цих умов а, завжди прилітає. Да? Давайте будемо трошки відходити з вами від поняття карма, тому що саме це слово, воно трохи знімає з людини відповідальність за свої дії. Поняття карми є причина-наслідок. Да? Тобто щось зробив, отримав результат. Зробив щось гарне, отримав гарний результат. Зробив щось погане, порушив чийсь простір, <clears throat> вплинув на чиюсь волю, ну і, відповідно, прилетіло і тобі. Якщо людина відноситься, наприклад, там, до іншого з засудженням, да, або з заздрістю, вона навіть без аскези <clears throat> все це буде переживати самостійно. Простір створить таку ситуацію, да, коли, засуджуючи іншу людину, ви будете проживати досвід е, засудження на собі. Простір, він доволі справедливий. От, тому, будь ласка, дуже обережно в своїх думках, в своєму ставленні до інших людей, обережно в своїх бажаннях. Тут маєте контролювати все це, розуміючи, що завжди є наслідки. Що ще про аскезу можна сказати, такого в плані застереження, да? Що ем, будуючи якесь бажання, будуючи намір, будь ласка, враховуйте абсолютно всі аспекти. Наприклад, автомобіль. Ем, можна, звісно, називати там марку, колір, ем, якісь характеристики, але можете не забути прописати, да, краще писати в плані аскез, будувати свій намір, щоб вона була, щоб вона заводилася, да, щоб вона там була технічно справна, екологічним якимось чином, не порушуючи волю, простір когось іншого. Це обов'язково прописувати. От, момент екологічності, да? Але не будуйте шляхи отримання вами бажаного. Тим самим ви можете обмежувати простір і затягувати виконання вашої мрії або виконання вашої аскези. Трапляються чудеса, і простір приводить в наше життя, приносить в наше життя те, що ми хочемо, те, що ми просимо, абсолютно різними шляхами, різними методами. І не факт, що ви собі може, можете навіть уявити, що це, ну, взагалі, що так буває. Та? Тому, бо, бо буває різні ситуації, і Звідкись там беруться будинки, квартири, подарунки, машини, кохання зустрічаються десь в таких місцях, там, де і ви навіть не могли собі уявити. Якщо, наприклад, ви <clears throat> просите собі збільшення якихось статків або певних змін в своїй кар'єрі, працюючи вже десь, да, і простір розуміє, берете аскезу, і простір розуміє, що на цьому місці ви не можете отримати бажаного, да, про те, що ну, немає у вас тут ніякого розвитку на цьому місці, то е, вас з цієї роботи просто приберуть. Будьте готові, да, до тих змін, які ви можете для себе, таких неочікуваних, не завжди приємних, скажімо, да, ви можете отримати у відповідь. Тому, друзі, завжди так тверезою головою розумійте, що, бажаючи щось, нас можуть забрати з того місця, де ми це отримати не можемо. Те саме і про стосунки, про життя там в певній країні, там в певній громаді, там, ну і так далі, і тому подібне. Є ще один не такий не менш важливий нюанс – це наповнення людини в плані її енергоресурсу, який відповідає або не відповідає вашому бажанню. Якщо, наприклад, ви берете собі аскезу, а, відмовляєтеся від солодкого, від цукру, від випічки якоїсь, да, там, ну, кондитерських виробів, неважливо, просто від мучного і від е, солодкого, від цукру, відмовляєтесь від цукру. Ви маєте розуміти, що ви не вживаєте жодні продукти, де є цукор. Якщо ви відмовляєтеся від алкоголю, ви не вживаєте жодні продукти, де є алкоголь. Навіть якісь соуси, да, де може бути присутній алкоголь. Якщо десь навіть там в маринад або ще там десь кудись навіть крапля алкоголю була е, додана, це вже буде порушення вашої аскези. Е, цукерки навіть, да, де в начинці йде там трошки якогось алкоголю, це також буде порушення вашої аскези. Тому, будь ласка, ем, правильно оцінюйте, да, оце своє бажання і правильно оцінюйте ем, умови аскези. Якщо людина бере аскезу Наприклад, не сваритися, не злитися, не проклинати, не там мовчати або там щось таке не робити, да? Ну, те, що, по суті, не думати погано, це насправді виконати буде дуже важко, тому що е, на протязі життя, на протязі дня такі речі, їх контролювати дуже важко. Ну, от бере, наприклад, людина там аскезу не, не злитися, там, ну, жінка бере, да, <laughs> не злитися на свого чоловіка, я образно. Але в якійсь там ситуації мовчки, звісно, вона не виговорює йому це все, але сталося, стався якийсь інцидент, і вона в голові починає там себе, по суті, накручувати, да? Не завжди ми контролюємо свої думки, свої емоції, і відчуває, що десь трошки вона починає злитися. Ну, звісно, себе можна вчасно там зупинити, але процес вже запущений, тому аскеза вже не виконана. Да? Тобто ви вже помилилися, грубо кажучи, і чекайте наслідків. Чітко розумійте, що прописати всі правила, прописати всі умови і чого ви хочете, і сам момент аскези, да? Від чого ви себе будете обмежувати. Правильно розумійте, що це може бути. Момент наповнення людини, я так трошки перестрибнула, але повернусь. Бажаючи для себе щось, якусь річ або якусь дію, яка потребує великої кількості енергії для того, щоб вона відбулася, нам потрібно так само велику кількість енергії для того, щоб притягнути цю подію. Тому, якщо ви хочете, наприклад, купити собі там житло, да, або е, поїхати кудись в мандрівку, купити собі автомобіль, просто відмовитися від алкоголю, наприклад, там на двадцять один день або там на сорок днів, на півроку, цього буде мало. Е, тобто виконання е, вашого бажання при такій умові аскези, воно буде затягуватися. Тобто мало вашої вільної енергії піде на це. Тобто тут потрібно щось таке більш масштабніше, да, відмовитися від такого більш масштабного. Саме масштабне, велике по кількості енергії, звісно, це моменти е, утримання, да, в плані сексуального життя, в плані таких от земних задоволень. От, але, знову ж таки, є нюанси, момент думки. Да, тому прописуйте, бажання воно може з'явитися. Да, і ну, всі люди земні, і люди дорослі, це нормальне, природне, ем, природне, <laughs> ну, природні речі, да? Тобто природний стан твого тіла, природний стан твоєї думки і так далі. Прописуйте <clears throat> правильно все те, на що ви, в чому ви готові себе обмежити, чим ви готові пожертвувати. Якщо, тобто тут важливо пам'ятати, да, що якщо енергії у вас мало, якщо ви не в ресурсі, як то говорять, да, і ви відмовляєтесь там, ну, від кави, наприклад, там, або ще там, від чогось там, ну, такого, що ви там від телефону, наприклад, да, по вечорах або там на вихідних я не буду там сидіти в соцмережах і так далі, то на щось таке глобальне цієї зекономленої енергії її просто не вистачить. Ну і, відповідно, людина може себе погано почувати, тобто, да, ну, іде, знаєте, як е, такий дисбаланс е, в плані того, що ви робите і що ви хочете отримати. Будьте дуже обережні в цьому. От, і наслідки в плані невиконання аскези, вони також прилітають. Інколи буває, що і е, сама аскеза не спрацьовує. Чому не спрацьовує? Тому що ну, людина не зовсім відповідально до цього підходить. Тому, е, беручи е, аскезу, не беріть її одразу надовго, там, наприклад, там, на півроку, там, на місяць, візьміть мінімум на двадцять один день. Чому двадцять один день? Ну, це так прийнято вважати, да, і є ну, певні дослідження про те, що нові звички, вони вкоріняються в життя людини якраз за цей період двадцять одного дня. А від двадцяти одного дня, там, наприклад, до місяця, там, на півроку, це такий самий оптимальний строк для <clears throat> аскези. Почніть з чогось легенького. Якщо ви ще жодного разу не заходили в аскезу, не знаєте, що воно таке, почніть з чогось легенького, те, щоб вас не, не сильно вибивало з рівноваги, тому що має бути, знаєте, такий лайтовий вхід в цю аскезу, тому що е, наш мозок, е, наше его одразу почне е, противитися, да, почнуться якісь накрутки, вам буде дискомфортно і в плані емоцій, і в плані фізичного, тобто ви можете себе навіть фізично погано почувати, в плані того, що, ну, щось таке відбувається, да, тобто якась катастрофа. Ми вийшли з звичного способу ритму життя, нам щось загрожує, да, тобто ваш мозок так може думати, потрібно терміново там щось робити, рятувати ситуацію. Тобто починайте, будь ласка, з чогось такого, хоча б намацати, да, що воно таке, та аскеза, як з нею, як, як, як входити, як з нею бути, тобто з чим, з чим її їдять, що воно таке. От. І м- саме основне, що коли ми намагаємося щось <clears throat> притягнути в своє життя, саме головний, саме головна задача наша – це зміна нашого стану. Да? І повірте, керувати своїм власним простором, змінювати своє життя, змінювати якісь речі, навіть просто притягувати кошти, притягувати зустрічі з бажаними людьми, з потрібними людьми, да, або позбавлятися від тягарів будь-яких, пропрацьовувати себе, це все можна і без аскез. Саме головне – це ваш внутрішній стан. Якщо людина, наприклад, хоче збільшити свої статки, там, наприклад, в три рази, там, в п'ять разів, але, ну, просто, наприклад, заробити мільйон, я зараз образно мільйон, але її внутрішньої енергії, її ресурсу і не вистачає на цю е, суму, тобто на ці кошти, вона, ну, тобто аскеза не а, виконається так, як їй хотілося би. Да, збільшення якихось статків буде, але це буде далеко не та сума, яку ви намагаєтеся притягнути в своє життя. І на це є ряд причин, да, або маленький вихід із зони комфорту, тобто якась маленька, ну, щось таке маленьке, на що ви готові, з чим ви готові пожертвувати, або ж ваш ресурс ем, загальний. Тобто ваша спроможність отримати те, той чи інший там предмет, подію, ситуацію, яку ви намагаєтесь притягнути. Саме головне Бути готовим внутрішньо до приходу тої кількості енергії. А скористаюсь моментом, звісно, що робота над своїм станом, да, як працювати, як змінювати свій стан і прибирати блоки, от, і притягувати певні речі, не заходячи в аскезу, не а, виходячи, грубо кажучи, із зони комфорту, а просто отримуючи розуміння, як працює Всесвіт. Про все це ми з вами говоримо і практикуємо на курсі «Шлях серця». Тому, панство, приєднуйтесь, кому це цікаво, як змінити свій простір не точково, да, заходячи в аскези, а зробити так, щоб це було просто звичкою вашого життя. Якщо є якісь питання стосовно аскези, будь ласка, пишіть в коментарях, рада буду відповісти. Дякую вам за ваш час, дякую за вашу підтримку, за ваші донати. Не забувайте, що у нас з вами збір відкритий. Тепло для З С У, да, ми допомагаємо хлопцям, насувається холода, хлопців багато, напрямків багато. Тому, панство, приєднуйтесь. І приєднуйтесь в телеграм-канал, у нас з вами там також буває цікаві розмови, не тільки про політику. Дякую за ваші підписки, за коментарі, за ваші вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.